I never really know what's going on. Look at me sometimes.
Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Закрутки так закрутки. І сьогодні буде одна з моїх самих улюблених закусок, яку можна як консервувати на зиму, так і зберігати в холодильнику там впродовж 2-3 місяців. Якщо закрутити в листопаді, то на новорічний стіл у вас буде офігенна закуска з перцю. Особливо, що це також зацінять вегетаріанці, бо це дуже класно до картопельки, до каші, ну до любого. На бутерброд собі просто покласти, на тост такий кусок перцю, це муа. А цей маринад, в якому воно маринується, можна замість підливки використовувати, можна просто хлібчик в неї вмачати. Це все, коротше, дуже смачно. Дуже-дуже-дуже-дуже. Так що сідайте позручніше, беріть собі чай, печенько там і вперед готувати. Хто не підписався, дивіться мені. Чекаю на вподобайки і коментарі, ну і на дзвіночок. Вперед готувати. Перчик беремо любий. Тут можна взяти такий, який десь там вже починає, якщо це домашній, там псуватися, там його можна обрізати і покласти і запекти. Тут особливої різниці нема. Кривий, косий, нерівний. Я тут якраз беру такі всякі перці, які не підуть ні на то, щоб його в інакших там рецептах закрити, чи, наприклад, на фарширування, чи такі, от такі всякі. Ну і ще нюанс, що воно буде ж набагато смачніше, якщо ви це зробите на мангалі. Якщо маєте таку можливість, це буде ще тоді вдвічі-втричі кращий смак. В мене перчик запікався 35 хвилин при температурі 200 градусів. От. До такого стану його треба спекти. І ще раз повторю, маєте мангал, робіть це на мангалі, буде ще більш смачніше. Перці перекладаємо в пакет зразу гарячими. Пакет закручуємо і відставляємо на хвилин 20, щоб перець гарно пропарився, тоді шкірка буде просто сама відходити. Поки перчик наш стоїть, ми приготуємо заливку. Оцет можете використовувати яблучний. Олія. Найкраще буде все-таки тут брати олію не рафіновану з запахом. Часник. Тут також, як любите більше часнику, додавайте трошки більше. Не любите, ну то цей мінімум, який є написаний в мене, то він мусить бути. Базилік можна використати і сушений, якщо не маєте свіжого. Сіль.
Мед. Ну, який у вас є. Ну, не знаю, з гречаним я не готував, може він там і буде сильно запах віддавати. Ну, от не знаю, я готую завжди з якимись там квітковими чи липовими. Ну, з гречаним не готував, так що старайтеся додати не його, бо я не знаю просто, як з ним буде смак. І соєвий соус. Просто чудо в кулінарії. Хвала тому китайцям, які його винайшли, чи японці, чи хто там, от щось ніколи не вникав, хто винайшов соєвий соус. Ну і блендеримо це все. От така от кашка вийшла. Ну і тепер чекаємо, поки остигне наш перець, і будемо його чистити. Така от ароматна виходить заливка, ну запах просто неймовірний. На рахунок базиліку, фіолетовий, зелений різниці немає, який маєте, такий берете. Ну, такий гарний пучок. Перчик пропарився, тепер будемо його обчищати, знімати шкіру. Шкірка злазить дуже просто. О, берете перчик, бачите, і о, все щищається просто і легко. О, навіть ножика не треба, все руками гарно знімається. Почистили. Насіння теж щищаємо. І тепер розрізаємо на такі кусочки, які там вам подобаються, на такі чи четвертинки, отак, як там. І викладаємо на дно банки. Перчика 2-3 почистили. Тепер беремо нашу заливку і лиємо туди такий один черпачок, чи там 2-3 столові ложки, так, щоб воно гарно вкривало наш перчик. І так продовжуємо чередувати. Перець, заливка, перець, заливка. Робота зроблена. Готово. Правда, грязна робота, бо то з тим чищенням теж трохи клопоту. На рахунок зберігання. От зараз закривайте капроновою кришкою, пхайте в холодильник і до 3 місяців спокійно стоїть в холодильнику. Повне зберігання на зиму. Ставите стерилізувати кришки. Простерилізували кришки, банки запихаєте в воду. Води наливаєте так, щоб в банці було десь отак. Від моменту закипання стерилізується 25 хвилин. Кришкою закрутили і спокійно зберігається аж до наступного року, до весни. Можна і в холодильнику. От як душа забажає, так і тримайте. Я роблю завжди десь на початку листопада, так до числа 10-го ще останню партію такої закуски, і вона легко в мене стоїть спеціально до новорічного столу.
Так от виглядає красиво. Готуйте, це дуже смачно. Чим довше стоїть, тим воно смачніше. Ну, вже через 12 годин його можна їсти, воно дуже класне. До м'яска, до бутерброду, ну, коротше, всюди. Готуйте, це класно, вам сподобається. Почастіше заходьте на мій канал. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже приємно. Любімо українське, підтримуємо українське. Слава Україні і разом до перемоги!